Вітаю на своєму каналі, друзі. Сьогодні у нас буде гра під назвою BULLY чи Балі, я не знаю, як правильно її вимовляти. Будемо грати за школяра, який навчається, я так зрозумів, в школі або в інституті, я не знаю де. Написано Scholarship Edition, я думаю, що це про школяра. Ця гра повністю українською, тому приємного перегляду вам. Ми починаємо. Сюжет вибираємо.
Jimmy, please say something.
James?
What? Who are you? Mom, I thought you told me never to talk to strangers.
Like I said before, Jimmy, please be nice to your new stepfather.
Okay, rich guy. I love it that you're twice as old as my grandfather and you're fat and bald.
That's enough! I've had it with you, you little brat!
You've upset your mother. I've got half a mind to beat you.
Half a mind is right. Suddenly he realizes.
I can't believe you, you little monster. We'll deal with you when we get back from our honeymoon. Next year.
Here we are, boy, Bullworth Academy. Have fun, Jimmy. I'll think of you from our cruise ship.
Whatever.
Окей. Наскільки я зрозумів, його мама з його відчимом, як відчим, чи як правильно? І він йому не подобається. У них якісь там тьорки.
Mom, why'd you marry that phony?
Мама, чому ти вийшла за цього покидька?
What is wrong with you?
Що це з тобою? Я просто не вірю в це.
I can't believe this.
You must be the Hopkins boy.
Ти, напевно, Хопкінс, хлопче.
Where'd you come from?
We've been expecting you.
Звідки ти взялась? Ми на тебе чекали.
Welcome to Bullworth Academy.
Вітаємо в академії Булворт.
Ah, I'm sure you'll be very happy here.
Я впевнена, що ти тут будеш дуже щасливим.
Very happy indeed.
Насправді щасливим. До того ж, я не можу марнувати життя, вештаючи довкола неслухняних хлопчиків.
Anyway, I can't spend my life waiting around for naughty little boys. I've got a man to make happy.
У мене є чоловік, якого треба ощасливити.
The headmaster is expecting you, Hopkins, in his study.
Директор чекає на тебе, Хопкінс. У своєму кабінеті.
Okay.
His study is over there, boy, in the main building.
Окей. Його кабінет там, хлопче. У головному корпусі.
Don't keep Dr.
Не змушуй доктора Креблесніча.
Crabblesnitch waiting. He's a brilliant man.
Він прекрасна людина.
Brilliant.
Прекрасна. Вона від нього фанатіє. Це вже видно. Так, що у нас тут по рухати Джиммі, керування рухом, рухати камерою. Так, оце, так ми бігаємо. Окей, при призначеному. Ага, це для джойстика, наскільки я зрозумів. Ідіть до кабінету директора на радарі. Це позначається іксом. Добре, пішли, бігати отак.
I'm gonna waste this fart bag.
Що? В сенсі я сак? Ти що вже одразу наїхали на мене?
A little late on your hand it over, payment, Hopkins.
Да відвали від мене. Дрес-код.
Honestly,
Що це значить?
If I don't get that A, so disappointed.
Що вони біжать за мною? Що ти хочеш?
You want to be paralyzed? I can arrange that, pal.
Що вони хочуть від мене?
Hope you got sick days left. You're gonna need them.
Чо ти?
<laughs> Somebody wants to be handled, and you will regret it.
А, ой. Е-е-е. Давай. Що? Я тільки в школу прийшов, алло! Я новенький. Не бийте, я не местный, пацани.
That's all you got.
Давай. Ого, ніфіга себе тут поклав типов. А! А ти що від мене хочеш? Отстань. А що? Що це началось само? Сенсі насилля, вони на мене самі наїхали. Охранники ще за мною біжать. Йо-моє, куди мені тікать? Що почалось? То відвали. Boys. Що це boys dorm? Це общага, напевно. Та відвали. Відвали від мене. Це якісь охранники тут.
You're gonna fail!
Все, коротше, типи, мені треба до директора, мене чекають. <laughs> Нормально так заїхав в школу. R відкрити. Заїхав в школу, одразу так наїхали.
Did you work out? Like, a lot? Maybe once or twice.
О, прикольно.
I feel as marginalized as Cassandra of Troy.
Ага, тобто, якщо появляється стрілочка вгору, це буде другий поверх. Окей.
I wonder if I'll have another one of those.
Hello there, ma'am.
Hello there, ma'am.
Так, ми в А, так, то ж ти, напевно, Хопкінс.
Ah, yes. So you must be Hopkins.
Ага.
Uh-huh.
What?
Що?
Uh-huh, what?
I meant yes, sir.
Ага, що? Тобто, так, сер.
Very good. Now let me see.
Дуже добре. Тепер глянемо.
You've done a lot of naughty things, haven't you?
Ви накоїли чимало речей, чи не так?
Vandalism, graffiti, bad language, violent conduct, disrespecting staff.
Вандалізм, графіті, нецензурна лексика, погрожуюча поведінка, неповага до персоналу.
Oh, I'm scared of you, Hopkins.
О, я боюсь вас, Хопкінса.
Come on, give me a break.
Та ну, годі вже.
Yes, I've never met a boy like you.
Так, я ніколи не зустрічався.
Never in all my life.
Не встигай.
Hopkins, you're quite the nastiest little boy I have ever encountered.
Ви найгірший маленький хлопчик, з яким я зіткнувся.
Tell me, why should I waste my time on you?
Скажи но, чому я маю витрачати на тебе свій час?
I don't know.
Я не знаю.
Because it's my calling.
Бо це моє покликання.
It's what I do.
Це саме те, що я роблю.
You excel at causing trouble, and I excel at fixing little boys like you, at making you into respectable members of our community here at the Academy.
Ви чудо. А, він теж йобнутий, я поняв. Ага.
I've got a good feeling about you, boy, a feeling you and I are going to be great friends. You keep that nose clean, boy, or I shall clean it myself. Miss Danvers, are you back yet?
Що за погроза з самого начала? Що тут началось?
Yes, Headmaster. And I got your tea.
You are good to me, Miss Danvers.
No more than you deserve, Headmaster.
Take our new friend Hopkins here and show him around the school and get him properly attired.
А, це школа.
Certainly, Headmaster. Come along, boy. I haven't got all day.
And boy, remember, you will have a clean nose, so keep it clean, or we'll clean it for you.
Яка графіка. <laughs> Прикольно. Я ніби в GTA-шки зараз.
So here I am at probably the worst school in the country, whose alumni are nothing but arms dealers, serial killers, and corporate lawyers.
Тож ось я, напевно, в найгіршій школі в країні. Чиї випускники це що інше, як торгові зброю, вбивці та корпоративні юристи.
Real scum.
Справжні покидьки.
And that old creep thinks he can tame me?
І цей стариган вважає, що зможе мене приборкати.
We shall see, my friend.
Побачимо, друже. Я даю людям лише те, на що вони заслуговують, motherfucker.
I only give people what they have coming to them.
Where's your uniform, young Hopkins?
Глава перша. Нові друзі та вороги.
Run along now, child.
Тепер рушай, дитя. Що мені треба отримати? Ідіть до хлоп'ячого гуртожитку. Окей. Мені треба переодягнутися чи що? Ну, пішли переодягатися. Так, пригати.
How's it look? You up so badly?
Та отваліть від мене, що ви хочете всі? Окей, погнали до гуртожитку. Натисніть Tab для доступу до мапи. Ага. А як збільшити? А як збільшити тепер? Як збільшити мапу? Ой, а як? Я не знаю, як збільшити мапу. Окей, то не важливо. Як збільшити мапу? Українська мова є навіть. Клас.
I wonder what everyone is talking about this.
Окей. Boys Dorm. Це ми в общагі, да? Я так поняв, хлопче. Подай котра година. Так, час бути побитим. Хапай новачка, валіть його. Знову битись? Ви що, прикалуєте? Ай, що ти як тьолка б'єшся?
О, нормально він його валить. Кинути. Ще ногами. <laughs> Прикольно. Тут можна принижувати. Ха! Все. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Фу. Ти труп новенький. Труп. Ух, це якийсь вообще бугай. Ой.
Hey, you! Break it up!
Що це за горіло?
That's enough of that! Break it up!
Кінг-Конг якийсь.
Why are you not in your uniform, young man? Go change immediately!
Та йду ж. Я йшов.
Aw, oh, come on.
Що ви всі хочете? Я йшов перевдягатися собі спокійно. Ви що, прикалуєтесь?
Hey, you're the new kid.
Ей, ти ж новенький?
Yeah, what's it to you?
Так. І що тобі з того?
Friendly, aren't you?
Дружній чи не так?
Give me a break, loser.
Відвали, лузер.
Hey, relax, friend.
Гей, спокійно, друже, ти якийсь напружений.
You're all pent up. Go easy or they put you on medication.
Заспокойся, або вони підсадять тебе на ліки.
They did to me. Boy, nearly sent me insane.
Вони зробили це зі мною.
That's fascinating.
Боже. Це захоплююче, а тепер вибач.
Now if you'll excuse me.
I said relax, friend.
Я сказав легше, друже.
Get off, man.
Пішов ти!
Listen to me, tough guy.
Послухай мене, крутелику.
You just arrived at the toughest school in the country, and I'm offering to be your friend.
Ти щойно прибув до найсуворішої школи в країні, і я пропоную тобі дружбу.
Trust me, in a place like this, you're gonna need friends.
Повір мені, у такому місці тобі знадобляться друзі.
So it's up to you. You gonna play nice or what?
Тож вирішуй, ти будеш по-хорошому чи як?
Yeah, sure.
Так, звісно.
Good.
Добре.
So how about I show you around?
Тож хочеш, я покажу тобі тут все? Нормально. Коріша вже знайшов.
We don't have a bar in the dorm, just a soda machine.
Піти соду випити? А де? Купити напій, давай. О, у мене 50 баксів було. Клас.
You should probably change into your uniform if you don't want to get in trouble.
Давай ще одну бахну.
Liquid sugar is healthy, isn't it?
Фу, ще й ригає. Так, мені треба до шкафа перевдягнутися. Так, давайте вибирати лук тепер, типу. Наряд, свій наряд, шкільна форма. А, я більше нічого не можу вибрати. Піжама? Ну, давай в шкільну форму, наскільки я розумію, треба прийняти. <laughs> Сидить. <laughs> Роздуплись.
Hey, how you doing?
Ей, як справи?
You must be the new kid.
Ти, мабуть, новенький.
I'm Pete, Pete Kowalski.
Я Піт. Піт Ковальський.
Jimmy Hopkins, and don't ask how I'm doing.
Джиммі Хопкінс, і не питай, як в мене справи.
I've been here 5 minutes and already people want me dead.
Я тут лише 5 хвилин, а люди вже хочуть моєї смерті.
Even my parents didn't hate me this quickly.
Навіть батьки зненавиділи мене не так швидко.
Well, welcome to Bullworth.
Що ж, вітаємо в Булворті.
It's a dump.
Це помийка.
Great. I've been expelled from anywhere halfway decent.
Чудово, мене виганяли з найпристойніших місць.
Yeah, I've been expelled from Anywhere halfway decent, because I'm really bad.
Ну, представляю всіх місць, не перекривай мене.
Give up the tough guy act, pal.
Годі корчити себе крутелика, приятелю.
Hey, man, what's your problem?
Ей, в чому проблема?
Well, ADD primarily, but also life, my parents, this school, Western civilization, but really, honestly, enough about me.
Життя предки.
Oh, I see you've met the dorm's mascot.
О, я бачу, ти познайомився з талісманом гуртожитку.
Ladies and gentlemen, I give you Femboy, the girliest boy in school.
Пані та панове, представляю вам Фембой, найдівчачішого хлопця у школі.
Petey, haven't you got some imaginary friends to go annoy?
Піті, хіба в тебе немає уявних друзів, щоб їх дратувати?
Why don't you leave me alone, Gary?
Чому б тобі не відчепитися від мене, Геррі?
<laughs> Look at you.
Глянь на себе. Відчепитись від мене, Геррі?
Leave me alone, Gary. I'm really self-important now that I finally hit puberty.
Я насправді важливий, бо я нарешті досяг дозрівання.
What's your problem?
Що таке? Я просто гарно ставлюсь до новенького.
I'm just being nice to the new kid as he passes through Bullworth on his inevitable journey to prison.
Адже він проїжджав крізь час неминучу дорогу до в'язниці.
Look, I gotta unpack.
Слухай, я маю розпакуватися.
Would you guys mind getting out of here?
Не могли би хлопці піти?
<laughs> Oh, now look what you've done, Pete.
О, глянь, що ти накоїв, Піті.
Jimmy can't stand you already.
Джиммі вже не терпить тебе. Та все, їдь, валіть отсюда. Так, натисни, щоб отримати доступ до книг збереження на столі та зберегти свій прогрес. Давай. Файл збереження відсутньо. Зберегти дані. Так. Майже 1% пройшов. Це непогано. Так, мені треба на вихід піти.
Loser pants!
О, вони вже б'ються.
Want me to help?
<laughs>
I shall maim thee!
Давай, вдуємо, вдуємо.
I'll get you, Mayo Stick! Hey, fight fair!
Красава, ботан.
Better run, weak sauce.
Велика сосиска, чи що він сказав?
Got a handle on the situation? I can really hurt you, you know. How's it going?
Як ти, братан?
What's going on? And don't you forget it.
Я тебе поняв, коротше.
I shall maim thee!
Що він всіх б'є? Давай я заступлюсь, може. Я заступився за вас, дебіли. Добре, погнали місію робити. Так, ну я в школі. Все, я переодягнений в шкільну форму, мене вже не будуть чіпати за шкільну форму. О, там дівчата.
Hero.
Ага, тут два гуртожитка. Прикольно. Це твоя школа. О, ні, тільки не знову.
Hey, Jimmy, let me show you around.
Ей, Джиммі, давай я покажу тобі цю тюрму. Що ти хочеш, що я... Ти хочеш, щоб я бігав за тобою?
That's Russell's locker. You know, the big ape who almost put you in the hospital.
Це шафа Расла. Знаєш, велика мавпа, що мало не відправила тебе в лікарню.
Що ти хочеш? А, це вибачення.
Come on, give me a break.
В сенсі, бабки давать?
I don't deserve this, please.
Скільки ти йому дав? 2 бакси, ну не так багато. Ага, можна вибачитись перед всіма. Нормально, чисто отжав 2 бакса в мене.
Come on, let's break into it and steal something.
Давай, зламаємо її. Що скрадемо? Це його провчить.
That'll teach him.
Зламай шафу Рассела.
Don't let the prefects see you break any rules. They'll hurt you.
А, це мишкою треба? Ух ти.
Well done.
Ага. Коротше, треба тікати. Чергові це червоні крапки на радарі, остерігайтесь їх. Поняв. Чергові намагатимуться схопити вас на місці, якщо побачать.
You do know you're not supposed to be doing that.
Так. І що мені робити? А, тікати. Ну, логічно. Сховайтесь у смітнику, щоб... Оп. Успішно сховайтесь і ваш лічильник. Ага, ви можете озирнутися навколо за допомогою мишки, коли ховаєтесь. Ага, все, я можу вилізти. Окей. Прикольно. Так, десь цей придурок бігає тут.
Jimmy, this way.
Що, Джиммі, сюди. Побігли. Цікава школа. А обов'язково бігати? Чому можна. Чому просто йти не можна? Чому бігати треба?
Oh, man, there's that weird chick, Eunice.
Ой, чуваче, це дивачка Юніс, давай розважимось з нею.
Let's have some fun with her.
Боже мій, боже мій.
Go, see what she wants.
Поговоріть з Юніс. Ви хороший. Тримайте, натисніть, щоб привітати її. Привіт. Він забрав мій шоколад. Будь ласка, поверни його. На дієту сядь. Хто забрав? Пам'ятайте, прямуйте за, щоб досягти своєї цілі. Це мені в когось треба забрати зараз шоколадку. Пішли, заберемо шоколадку. Що ти хочеш від мене? Треба забрати в когось шоколадку. В чоловічому туалеті.
There he is. Show him what you're made of, Jimmy.
Hey. Sure, I'll give you the chocolate if you don't hurt me, please don't.
Loser.
Take this stupid chocolate.
Во, забирай дурний шоколад. А я не буду з вами по-хорошому, поняв? Ладно, вставай, сопля! Якщо ви забули, яка ваша ціль, натисніть, щоб... Це що? Що треба нажати? Стрілочку куди? А що це за стрілочка?
So bored. I wish something.
I might be losing my grasp on reality.
А яку цю стрілочку треба? Добре, я не зрозумів, яку стрілочку, але от поточне завдання я знаю. Поверніть шоколадні цукерки Юніс. Ну це я знаю. Все. Погнали повертати шоколадку. Хоча куди я ще шоколад, боже. Я навіть не знаю, чи я роблю добру справу, чи ні.
Thanks! Wanna make out?
В сенсі, ні, ти що? <gasps> Ой, господи, закрийте очі. Боже. Фу.
Sheesh.
Шіш! <laughs>
This forever.
Чувак, я теж був. Ти справді її поцілував?
Kiss. Let's go to the caf. I'll show you who's who.
Ходімо в кафе. Я тобі покажу, хто є хто. Загляньте в кафетерій. Пішли в кафетерій. Тут навіть кафешка є. Ну, я так пам'ятаю, це типу буфет місцевий. Та. Столовка, типу.
Feeding time at the zoo.
Обід у зоопарці. Окей, справи такі.
Okay, here's the deal.
Там у нас задроти.
Over there we got the nerds. Of course, they're complete social outcasts.
Ага, це задрот. Ізгої виглядають досить
They look pretty harmless.
They're actually sneaky bastards.
нешкідливо, вони справді. І виродки, їхня територія — це бібліотека.
Their turf is the library.
Угу.
And those are the preps.
Ось ці мажори.
They're all money and condescending
Вони всі заможні і поблажливі.
Yeah, massively inbred and
attitudes.
Так, і всі від народження абсолютно
completely brainless.
Very observant, Jimmy boy.
безмозки. Дуже спостережливо, Джиммі.
Now over there are the greasers.
Так, а он там стиляги.
<laughs> They think they're tough.
<laughs>
Or at least try to look tough.
Цигар за вухом, нормально.
Wouldn't advise messing with them, at least not yet. They hang by the auto shop.
Вони тусуються біля автомайстерні. І останні, але не менш важливі, качки.
And last but not least, the jocks. These guys rule the school. Definitely avoid them.
Абсолютно уникай їх. Як скажеш, я не боюсь якихось мавп на стероїдах.
Whatever, I'm not afraid of some dumb roid monkeys.
You'll learn.
Навчишся.
Come on, let's go.
Давай, пішли.
You're here to learn, not to goof off.
Ви тут, аби вчитися, не дуріти.
Get to class.
Ідіть на уроки. Знову якісь уроки. На радарі місце розташування вашого класу. Ранкові уроки починаються з 9 і тривають до 11:30. Користуйтесь годинником в верхньому лівому куті екрану, щоб стежити за часом. З 9. Не запізнюйся, в класі треба бути до 9:30. А це на першому поверсі? Так, на першому. На карті показує, що на першому. Хімія. Сьогодні у нас хімія. Хімія 1. Це, я так поняв, урок перший.
What are you doing in here?
Що ви тут забули?
Oh, right.
А, так, урок. <laughs> Дід теж вже йобнувся.
Take care to follow my instructions precisely, as we will be working with volatile chemicals today.
Точно виконати всі вказівки, оскільки сьогодні ми будемо працювати з летючими хімічними речовинами. Окей. О, що це по буквам треба?
Good job. Keep paying attention.
Ой. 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 Ой.
Keep up the good work. You're almost done.
Я справляюсь? Я хімік з народження.
Fascinating, isn't it?
Хімія — це моє призвання.
Future ahead of you, young man.
Та, це легко було. Я здав хімію.
You paying attention?
У мене тепер пікарда є. Клас. Використати набор хімії, щоб зробити пікарди.
That's how it's done.
Ага, прокручувати зброю можна. Окей. А що тут таке? Що це? Придбати одяг можна. Вау! Якийсь магазинчик є. Кепка Булворт. Ні, я кепки не люблю. Торс. Сіра футболка Булворт. Поло. Командне поло. Футболка команди. Форма футбольної. Ні. Що це? Бейсбольна футболка біла. Бейсбольна футболка червона. Бейсболка синя. Худі. Сірий, худі, синій. Зіпап. Жилет клубу астрономів. <laughs> Шкільний светр. Куртка поштаря. Спортивна куртка. Жилет. Сіра футболка. Ага, все, я так понял, це в мене зараз вона. Ліва рука, що це? Пов'язки якісь? Ого. Ноги. Добре, не будемо зараз витрачати гроші, у нас їх і так не сильно багато. Іншим разом. А що це? А що там на карті? Ага, то. Налаштування. Уроків зараз нема. Поняв, уроків зараз нема. Візьміть бомбу смердючку або петарду і натисніть Left Alt, біжучи, щоб кинути її за спину. Почати налаштування. Почати. Що ти ржеш з мене?
You seem to be making yourself quite comfortable here, my boy.
Дуже схоже, комфортно, мій хлопчику. Я тільки намагаюсь
I'm just trying to fit in.
By fighting?
вписатися.
By making a nuisance of yourself?
Бійками? Створюючи собі неприємність, це шлях не для Булворту.
That is not the Bullworth way, boy.
Yeah, you could have fooled me.
Так, ви, схоже, мене надурили.
What?
Що?
I said you could have fooled me.
Я сказав, що ви мене надурили.
This place is full of bullies and maniacs.
Тут повно хуліганів і маньяків.
Nonsense!
Нонсенс. Це просто шкільний дух.
That's just school spirit.
Такі веселищі.
Hijinks.
В чомусь свій час ми мали кастрацію.
Why, in my day, we felt nothing of castrating the new boys. I want you to stop this nonsense, Hopkins.
What?
I want you to behave yourself. You might learn something.
Може, чомусь навчишся.
Fine. Can I go now, sir?
Гаразд, тепер можна йти, сер?
On your way.
Іди з Богом. <laughs> Іди з Богом.
Hey, I saw you sucking up to Crabble Snitch.
Ей, я бачу, як ти присмоктувався до...
What? Shut up. Screw you, new kid.
Пішов ти, новенький.
This is what we do to teachers' pets around here.
Ось як ми вчиняємо з улюбленими вчителем.
You better not. Ow!
Краще б...
<laughs> Come here, you little... Yeah, come and get me.
Сенс. Іди і злови. Що, гнатися з ним? А, не дайте Девісу втікти. Oh my gosh. Ну, бігти. Так, шифтом бігти. Та він бігає, як антилопа якась, як. Він його збив. Він побіг до фіналу. Девіс тікає. Та що я йому зроблю? Я не можу бігти швидше. А, мені що, битись треба? Давай.
Прикольно мусорку засунув. Де він? Він там. Ха-ха-ха. І що ти зробиш? О, це ніфіга себе на прогибчик. <laughs> Давай, ще я тебе завалю, короче. Все, полежи. Сосок. Відкрити ворота. Та скільки? Диви, сильний. Пам! Хе. Лівий боков. А що в нього там лежить? Опа. Бімкола. Ох ти! Ніфіга прилетіло як. Що, мені з ним битися треба? А що, яку зброю підібрати? А як кидати? А, альтом кинути. Ой, я кинув нечайно. Я нечайно кинув. О, я його бахнув. Ви отримали рогатку. Я отримав рогатку. Шикарно. Ваше завдання, ви будете отримати позитивно або негативно. Бачите, в останній фразі тисніть Tab на сторінку статистика. Добре. Добре, друзі. На цьому дякую вам. Зустрінемось у другій серії. Дякую, що дивитесь мене. Поставте лайк, підпишіться, скажіть друзям. Буде купа цікавого. Я вам обіцяю. Дякую вам.